Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Війна дронів та артилерії із постійними спробами ворожих диверсійних груп знайти шлях вглиб українських територій. Це про північ Харківщини, де окупанти роблять все можливе, аби наблизитися до обласного центру. І щоб у ворога нічого не вийшло, неймовірних зусиль докладають екіпажі батальйону безпілотних систем 58-ї мотопіхотної бригади імені Івана Виговського. Як екіпаж важкого бомбера виконував спеціальну нічну місію, бачила знімальна група кореспондента ТСН Олександра Моторного. Ну і під час сюжету на екранах буде QR-код. Це збір на гексакоптер «Вампір», які дуже потрібні нашим воїнам для захисту Харківщини.
Приїхав, поспав, опять підготувався, БК, все, і далі на роботу. Чуєчку, ну?
Кого? Чуйка, да.
Супер.
З перервами на підготовку до роботи щовечора вони вантажать у пікап ящики з дронами, боєприпаси, інструменти і вирушають у напрямку півночі на Харківщині, аби знову стати до роботи.
А дробовик у вас з собою повсякчас, да, я так розумію, на позиції?
Да. Лучше з собою завжди брати.
Проти FPV, щоб...
Так, проти FPV. Дуже далеко долітають, на оптоволокні дуже далеко долітають.
Виїжджають екіпажі бомберів 58-ї мотопіхотної, незважаючи на погоду, впритул до північного прикордоння, аби захистити обласний центр.
Зараз дуже так багато-багато роботи.
На півночі Харківщини вампіри 58-ї насправді, як і по всьому фронту, зараз чимало часу витрачають, аби замінувати потенційні шляхи і маршрути просування ворога.
На цьому напрямку зараз трошки тяжко стало. Ворог, напевно, планує наступальні дії.
Зараз більше мінування йде.
Тобто це можливі шляхи просування ворога теоретично, да?
Да, ДРГ, піхота проходить там до позицій. От. Логістику мінуємо загалом.
Багато стартів, каже Норд, його екіпаж робить, аби доправити побратимам-піхотинцям на самий нуль боєприпаси та їжу з водою.
Сразу сюди, ну це. Та ні, тут став.
Але найбільше, зізнається пілот важкого гексакоптера батальйону безпілотних систем 58-ї мотопіхотної, йому подобається бомбити.
Боєприпаси, якщо брати на ураження виліти, то 400 МОА, коли кидаємо. Вони більш точно залітають. Та й, в принципі, ураження цікавіше, ніж там, мінування чи логістику відправляти.
Дивись. Що, сюди на поле? Здорово.
У нас буде три боєкомплекти, два яких будуть розривні. Ми розкриємо хату, кришу, все, а потім закинемо туди просто запальничку і ми їх спалимо.
Цієї ночі розібрати на друзки і спалити екіпаж бомберів 58-ї мав наказ схованку московицьких фахівців, що безупину тероризують північне прикордоння на Харківщині.
Дуже жирна ціль.
Я так розумію, позиція пілотів ворожих, де?
Екіпажу, да, позиція пілотів, от там засікли антенну. Сейчас чаю для храбрості вип'ємо.
КПП небо чисте. На даний момент взагалі нічого не спостерігаю.
Плюс, плюс, дякую.
Заїхав сюди батальйон, я так розумію, безпілотних сил з хорошим оснащенням, з хорошими дронами, з усім підготовлені, Рубікон.
Шлях до цілі цього разу не був простим, але Норд з максимально можливою швидкістю вів свого вампіра нічним небом у напрямку ворога.
Видимість ледь-ледь погана, вологість піднялась.
А що по швидкості?
Більше ніж вчора, 22,5.
Нормально, вистачить.
Часу на вагання і довге прицілювання зазвичай, каже штурман екіпажу, просто немає.
Є ризики збиття стрілецької зброї дуже високі. Він здоровий, навіть ти будеш на 200 метрах, тебе можуть стрілецькою зброєю запросто збити.
Та цього разу місія була максимально важлива, тож Норд ризикнув знизитись, аби краще скерувати бомби на ціль.
Пішло. Зажглась, да? Смотри. Зажглась?
Ну да, запалилася.
Да, она зажглась, но... Да?
Зажглась, вона там зараз буде горіти.
Ну все.
Да, вона горітиме, просто вона зараз розгориться.
Поки екіпаж повертав вампіра на базу, зі штабу підтвердили, цієї ночі поблизу українського кордону на Московії завдяки колективним старанням воїнів 58-ї стартових майданчиків рашистських пілотів точно поменшало. З півночі Харківщини Олександр Моторний, Сергій Шпортило, ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».